Доброго дня! Я Volodymyr Bondarenko. Сьогодні ми поговоримо про текстові величини та операції над ними у середовищі розробки Lazarus. Для того, щоб детально обговорити, яким чином можна опрацьовувати текстові величини, давайте ми створимо невеличкий проєкт. Підготуємо теку для нього. І, власне кажучи, запустимо середовище розробки. Збережемо одразу проєкту приготовану нами теку. І <clears throat> давайте розглянемо постановку задачі. От для того, щоб продемонструвати, як працює проєкт, ми з вами зараз спробуємо використати текстові поля, використати засоби введення тексту. От, і подивимося, як це можна описати у вихідному коді. Ну, от, наприклад, тут ми напишемо прізвище, а тут ми напишемо ім'я, і тут десь додамо кнопку. Створимо подію клацання на кнопці і у зоні, у блоці створення опису, точніше, вибачте, у блоці опису змінних опишемо дві змінні рядкового типу. Нагадаю, що рядковий тип описується за допомогою службового слова string.
От. Перевіримо, чи немає помилок при оголошенні змінних. Виявилося, що немає, бо курсор після клацання на цій кнопці з'явився у відповідному текстовому полі. Ну і давайте зробимо, заплануємо такі дії нашої програми. Тобто програма за допомогою діалогового вікна, яке нам ми вже вивчали при роботі з звичайними величинами, числовими величинами, за допомогою цього діалогового вікна запитає прізвище та ім'я і допише відповіді до текстових міток. Яким чином, яким чином це можна зробити? <clears throat> Ну, по-перше, діалогове вікно створюється за допомогою функції InputBox. Тому ми запишемо назву змінної за допомогою операції присвоєння. Будемо передавати результат роботи функції у цю змінну і викликаємо функцію InputBox. Як відомо, функція має три текстових аргументи. От. Ці текстові аргументи насправді є літералами, тобто незмінними величинами. Під час роботи програми вони змінюватися не будуть. Ну, в даному випадку, в всякому е, випадку. Е, за законом, за правилами мови програмування Pascal, апострофи обмежують літерал. От я приготував місце для одного літерала, приготував місце для другого літерала і третій літерал. Після цього дужечки у функції закриються, і ми поставимо крапку з комою, яка закінчує нашу вказівку. Тепер ми можемо повернутися <clears throat> між першими апострофами і записати текст першого літерала, який, власне кажучи, визначатиме заголовок діалогового вікна. Ну, скажімо, питання один. Друге, другий літерал визначатиме, власне кажучи, саме питання, яке буде відтворюватися у діалоговому вікні. Ну, скажімо. От. Ну, а третій літерал ми зараз залишимо порожнім і подивимося, як спрацює це наше діалогове вікно. Після того, як ми отримали відповідь від користувача, вона буде зберігатися у змінній fname, і тому ми її додамо до, першого, до, першої, до тексту першої мітки. Як це зробити? <clears throat> Будемо змінювати властивість caption.
От. Тобто, <clears throat> знову ж таки, за допомогою операції присвоєння ми будемо змінювати значення цієї властивості. Ну, після цього е, ми з вами повинні, опираючись на попереднє значення цієї властивості, її перевизначити, дописавши до неї отриману відповідь від користувача. Тому, знову ж таки, звернемося до цієї властивості. От. Після цього виконаємо операцію конкатенації, тобто об'єднання рядків. Ця операція виконується за допомогою додавання. Після слова прізвище ми допишемо двокрапку, поставимо пропуск. От, а потім ще допишемо значення, яке було у нас у змінній fname. От. Ну, поки що ці два рядки, зараз ми подивимося, як вони працюють. Ось я натискаю на кнопку ОК, набираю там якесь прізвище, натискаю ОК в діалоговому вікні і бачимо, що наша відповідь дописана до попереднього значення текстової мітки. Тобто одна половина справи нам вдалася. Ми зараз зупинимо виконання нашої програми і аналогічними командами здійснимо введення імені. Це у нас вже змінна sname. Тут буде додаватися змінна sname. Додаватиметься вона до другої мітки. От, це вже буде питання друге. І найцікавіше отут. Нам треба набрати слово ім'я. Українське слово ім'я містить апостроф. І для того, щоб цей апостроф був сприйнятий системою дійсно як апостроф, а не як закриваюча частина літералу, закриваюча межа літералу, ми повинні використати так, так званий прийом екранування символа апостроф, тобто використати його двічі підряд. Ну, давайте подивимося, як це відбудеться.
Два рази англійське, англійський апостроф. От. І таким чином оце ось буде записано як "введіть своє ім'я". Ну, зараз ми подивимося реально, як воно буде працювати в нашій програмі. Натискаємо ОК. Бачимо питання перше про прізвище. Відповідаємо. І тепер дивимося питання друге. Ім'я. Зверніть увагу, ім'я з одним апострофом. От. Тобто екранування цього символу у нас відбулося вдало. Напишемо відповідь, натиснемо ОК. І все у нас буде гаразд. Зупинимо виконання програми. От, і далі поговоримо про інші засоби введення текстових даних. Справа в тім, що не завжди використання діалогового вікна для введення текстових даних воно зручне під час роботи програми. От. І інколи е, краще використовувати просто спеціальний візуальний компонент, елемент керування, який ми можемо взяти з палітри, ось до цього місця. От якщо уважно подивимося, то воно якраз виглядає, ця кнопка, як е, текстове поле із текстовим курсором. Ну, давайте ми додамо е, ще один напис, ну, скажімо, нехай він буде означати заклад. І додамо поряд із цим написом поле для введення тексту. От. Ну, давайте ми більш детально розглянемо це текстове поле. Це компонент класу TEdit. От, і, звичайно, що деякі властивості цього класу, цього компоненту, вони будуть відрізнятися від звичайних текстових написів. Ну, от звернемо увагу на напис "заклад". Для того, щоб цей напис замість label три виглядав, ми змінили властивість caption. От. І якщо ми подивимося і пошукаємо таку саму властивість для компоненту е, edit, то такої властивості не буде. От всі властивості, які на літеру C починаються. А насправді властивість, яка відповідає за текст, який у цьому написі міститься. Воно так і називається текст. Трошки треба прогортати нижче. Ось властивість текст. Ну, наразі там написано слово edit один, ми його витримо. От. І продовжимо програмувати. Перейдемо знову ж таки до події onClick. І спробуємо звідти іще в одну змінну е, взяти інформацію. Ну, наприклад, змінна закл буде містити інформацію про заклад. От, і е, використаємо величину mes, також текстову, яку ми сформуємо для того, щоб <clears throat> показати, як можна опрацьовувати текстові величини. Так. Ну, отже, використаємо технологію, знову ж таки, присвоєння. І використаємо об'єкт edit один і його властивість текст. Повідомлення, яке ми покажемо на формі на нашій, ми сформуємо таким чином. Ми запишемо туди той текст, який записали у змінну заклад, додамо пропуск, додамо змінну, яку записали у fname, знову додамо пропуск і знову допишемо змінну, верніше величину, яку дописали у sname. Хочу звернути вашу увагу, що ну, наразі зовнішній вигляд програми і її робота хоч і змінилася суттєво для комп'ютера, але для користувача суттєво не змінилася, бо, по-перше, і змінну закл ми зберігаємо в пам'яті, і величину mes ми також зберігаємо в пам'яті. Нам треба повідомити одну з цих змінних для того, щоб побачити, що дійсно програма спрацювала. Ну, це можна зробити за допомогою зміни значення якогось, якоїсь текстової мітки.
От, наприклад, такої, як оці. Да? Або використати вікно виведення, так зване, да? Вікно повідомлень. От для того, щоб створити вікно повідомлень, можна використовувати процедуру ShowMessage. Тут нам просто треба вказати в дужках е, змінну, в якій зберігається повідомлення, яке треба вивести. От. І, власне кажучи, виведення буде здійснено. Ну, давайте подивимося, знову ж таки, як воно це все працює. Натискаємо на кнопочку ОК. І, знову ж таки, набираємо якесь прізвище, ім'я. І от дивимося, повідомлення Скрябін Кузьма виводиться, тобто, ну, те прізвище і те ім'я, яке ми вводили. Але про заклад жодного повідомлення. Все дуже просто, тому що ми позицію заклад ми просто не заповнювали. От. Тому раджу на етапі розробки програми все-таки не залишати порожнім оце ось текстове поле, а вносити туди якісь величини, якийсь текст, який буде прийнятий за замовчуванням. Так, ну, виділимо форм один, перейдемо на властивості, виберемо властивість текст, напишемо туди текст ЛЗОШ номер три. От, трошечки збільшимо розмір, можливо, там буде якийсь ен ве ка з ен зе. От. І, мабуть, треба додати ще якусь кнопочку, яка приводила б нашу форму у початковий вигляд. От. Створимо подію для цієї кнопочки. А подія така буде. В лейбл один та лейбл два знову треба записати слова прізвище.
Та слово ім'я. І от на цьому етапі можна навіть очистити текстове поле. Е, якщо ми у властивість текстового поля записуємо два апострофи підряд, це означає, що це просто порожній рядочок. Запускаємо, спостерігаємо за роботою. Ну от, перший раз введемо якесь прізвище. От. І те, що було у нас за замовчуванням, ЛЗОЖ номер три, от ми бачимо, воно додалося до нашого повідомлення. Натиснемо на кнопку Clear. Бачимо, що все стало на місця і навіть назва закладу стерлася. От. І це дасть можливість нам набрати заново новий текст, нове прізвище, нове ім'я. От. Дякую за увагу.